Отримала багато коментарів під попереднім відео про антидепресанти. Найпоширеніше запитання, чому препарат може не давати ефект. Давайте розберемо основні причини. Занадто мало часу. Антидепресанти не діють одразу. Перші зміни з'являються через два-три тижні, а інколи потрібно більше часу. Недостатня доза. Лікувальна доза часто вища за стартову. Якщо її не підвищити, ефект може бути слабким або непомітним. Не той препарат для конкретного стану. Антидепресанти мають різний профіль дії. Одні краще працюють із тривогою, інші з настроєм. Деякі мають заспокійливий ефект, інші, навпаки, активуючий, додають енергії та концентрації. Тому іноді просто потрібен інший препарат, який точніше підійде саме вашому стану. Сильна тривога або паніка, які перекривають ефект. У таких випадках можна там тимчасово додавати анксіолітик, протитривожний препарат коротким курсом, поки не подіє антидепресант. Недостатньо психотерапії. Іноді таблеток замало. Комбінація медикаментів і психотерапії працює значно ефективніше. Супутні стани, що посилюють депресію, хронічний стрес, гормональні порушення, постійний фізичний біль – усе це може зменшувати ефект лікування. Важливо коригувати ці стани з відповідними спеціалістами. Нерегулярний прийом, пропуски або хаотичне приймання препарату суттєво знижують його ефективність. Генетичні особливості метаболізму. У деяких людей організм швидко переробляє препарат і він просто не встигає подіяти. Тоді лікар підбирає інший варіант. Антидепресанти працюють, але іноді потрібен час, корекція дози або заміна препарату. Головне не робити поспішних висновків і залишатися на зв'язку зі своїм лікарем.